Ось так виглядає пошкоджене авто після дорожньо-транспортної пригоди.
Це вікно і заднє лобове е, фари, е, колесо, е, ребро ціліком, стойка загнута. Криша також, е, як вона впала на кришу, також там е, є е, вм'ятини того всього. Тут е, на крилі вм'ятини.
А це місце, де машина злетіла з дороги десять днів по тому. Потерпіла Ольга Глушко досі з тривогою згадує сімнадцяте березня, коли дочка везла її до Ужгорода.
Удар. Що було далі, тільки пам'ятаю, що істеричний крик дочки: "Мама, ти ж жива?" Я сказала, що та. Вона каже: "Я зараз тебе витягну". Був забій плеча, бо мене зразу повезли в лікарню.
Все сталося раптово, несподівано, каже Тетяна Кожушна. Саме вона тоді була за кермом.
Ми е, виїхали з поворота, попали в яму, машину почало заносити, перекинуло на правий бік, протягнуло на правому боку і потім вже перекинуло на дах е, в яму. Дорожники, е, як це все сталося, е, вже приїхала поліція, і вони підігнали до тієї ями, перед ямою поставили свою газель. І ще до приїзду слідчого вони вже е, виставили техніку і хотіли залатати цю яму.
У службі автомобільних доріг в Закарпатській області нам розповіли іншу версію.
Коли ми проводили роботи по ліквідації ямковості на автомобільній дорозі Київ-Чоп на вісімсот другому кілометрі, були всі попереджувальні знаки, що ведуться дорожні роботи, були обмеження швидкості сімдесят сорок, дорожні роботи, обгін заборонено, але люди нехтують тими знаками і пролітають на ті, на, там, де наші люди працюють, на швидкості від ста до ста двадцяти кілометрів.
Ми знайшли свідка, який того дня їхав за цією автівкою і бачив, як все сталося.
Знак був один, що я бачив, це ремонтні роботи на жовтому фоні і обмеження сімдесят кілометрів. Це при підйомі з села Лази на цей підйом. Потім фактично ніяких знаків не було.
Тобто на тому місці, де сталося Д Т П?
Ні, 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 ні. Це вже на спуску було, а знак стояв на підйомі. Ну, от село Лази, Великі Лази закінчується, і там на підйомі стояв.
З якою швидкістю їхала дівчина?
Вона до сімдесяти їхала, більше не було швидкості.
Проте у поліції вже закрите кримінальне провадження по цій справі. Причину Д Т П правоохоронні органи називають неоднозначну.
Як заявила власниця, вказана дорожньо-транспортна пригода сталася з-за того, що дорожнє покриття не відповідало тим вимогам, що вона попала в вибоїну, і як наслідок фактично сталася така дорожньо-транспортна пригода. Так, дійсно, там була незначна вибоїна, але можливо, можна, можна було цього уникнути, якщо б, можливо, водій був більш уважніший до дорожнього покриття.
Зараз потерпілі вже забрали машину зі штрафмайданчика і вже готують позов до суду для відшкодування матеріального та морального збитків.